Привіт на моєму каналі. Рішили опять походити. Випала така нагода. Такий ліс чудовий. І в мене перший сигнал. Ну, не такий значний, я його не зняв. Ось така штучка попалась. А що це воно? Непонятно. Така якась приблуда. Тут петля така, тут розплескано. Ну це ж сучасне щось. Ось так воно працює. Там друг теж копає. Ну, будемо шукати. Щось буде цікаве, будемо включати, показувати. Далі сигнал такий і чорний. Будемо копати. Ось такий сигнальчик. Ну і таке буває. Хтось рішив пива попити. Ех. Копаємо далі. Ось така підковочка попалась. Маленька така. Ну, якщо так подивитися. Тут чуть-чуть так загнуті кінці. Дирочки є. Бачу. Якось так. Друг теж знайшов підкову. Тут на цьому місці. Тільки внизу аж там, в яру. А ми піднімаємося на гору. Ось туди. Ось, друзі, ще одну підковочку знайшов. Ось така товстелезна. І зверху наче така чи, чи бронзова, чи латунна. Цвіт. Чорний метал знизу, а зверху така, все видно чуть-чуть. Наче латунна чи бронзова. І ще знайшов такий, зараз покажу. Такий товстелезний.
Наче крюк якийсь одірвало. Таке. Це вже виходить на цьому місці третя підкова. Дві в мене і в друга. Одна попалась була. Ходимо, дивимося.
Що це?
Ну,
Чорним є так вісімдесят. Стань зі сторони.
та туди сонце.
Студила стань, от сонця стань.
Ти головне копай.
Ага. Дася, помагай. Да, Будька, помагай.
Мерзла земля.
Може тут раніше було поле садібне. Зараз садили.
Та що ж таке?
Велике желізо. І чого воно так глибоко? Ай.
Треба було моїм попробувати.
А що ти покаже? Ти покаже те саме, що і мій.
О, лапка. Та не стукай, бо може бути снаряд.
Угу. Такі забіжки пластина.
А ні, кусу. Отака.
Тут просто раніше орали. Це було це орена було. Друзі, ось дивіться, був сигнальчик тільки що. Прийшли вже до друга до хати. Як йшли, йшли лісом, вийшли до друга додому, коротше. В село. І прийшли. Так, ось, бачите. Я кажу, для мене вибитих місць не буває.
Почистить.
Друзі, це у нас монетка.
А ну почисть.
Царьок. А ну, друзі, зараз я її почищу, що вам все потім покажу.
Да воно не видно. Тіню.
До, до, до сонця повернись.
Ось все. Дві копійки.
Гундель. Радянський. Ось, друзі, дивіться, був сигнальчик. Тільки що. Я щось думав, що це залізо.
А воно зверху.
Велике залізо.
Ну, тут
Ну, це може бути.
Там воно десь. Ось все.
А. <laughs> Ну нічого, таке треба.
Ну да.
Так, ну що, друзі, дивіться, прийшли ми вже додому. Щось у колеги моєго горло болить, каже. Там кашляв, кихав, каже, горло болить, та я вирішив йому концовочку зняти. Так, друзі, ну що, почнемо з такого шмурдячка різного. Це ось такі, друзі, дивіться, дві підковочки попалося. Ось одна. У мене похожі. Ще якесь желізо, всяке металолом, в общем. Отака ось, друзі, підковка попалась, дивіться. Але чим вона мені понравилась, тим, що на ній йде латунна на, на, накладочка. Ну, це радянщина, друзі, це радянська підкова від сапога, так як, ну, я щось не знаю, щоб в царський час були підкови іменно, ну, латунні. Желізні знаю, що були, а чи такі не знаю. Так, ладно, друзі, потім всякий гвоздь. Так, вибачаюсь, друзі. Технічна перерва була, як то кажуть. Так, і продовжаємо. Ось така гільза від Маузера німецького карабіна К дев'яносто вісім. Потім ще різний. Оце теж, друзі, підкова розломана. Ще одна розбита підкова. Ось сьогодні, дивіться, друзі, ось ще щось таке попалося з гвоздичком. Щось було. Мілочовочка якась, потім отака ось железяка. Ну, друзі, багато желіза ми оставили у друга дома, так як ми до нього, так і дійшли, йшли, йшли і дійшли до нього. Так, такий ось замок розбитий. Ось різний шмурдяк. Потім вже назад поверталися, зачепив на такий сигнальчик, <laughs> а це, друзі, трак попався. Так, ну ось такі знахідки були і в мене теж. Ось такий шарик попався. Не знаю, куля, напевно, що, але металева. Потім ось така монетка ще вискочила також. Радянщина, друзі. Пізня. Потім ось такі ось дві копійки у друга дома на городі вискочили. Ось такі це, друзі, дві копієчки з царської заготовки мідної. Ось такі. Там, де собачка гавкає, вже знімаємо вдома концовочку, так, так як не цього. Добре, друзі, кому понравилось, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока-пока.